Всіх вітаю! Ви на каналі Вишивальна хата. Це вишив... просувальний вишивун. Сьогодні двадцять восьме квітня. Як мені нагадала дівчатка, я вам дуже вдячна, бо два тижні просто були трешові. Не суть. А, так, я зразу кидаю номерочок на рандомайзері. Минулого був два. Зразу я звітую, що я здала. Зараз я включу. Ой. Я в... Боже, десь діти діли мої ножиці. <clears throat> В оцій області я вишивала, я закрила ось тут. І ось цю область я закрила трошки, тут пройшлася. триста хрестиків я вишила і ще маю шістсот дошити. Можливо, сьогодні дошью. В мене сьогодні день, коли я нікуди не їду, нічого не роблю. Єдине, що зараз приготую обід і вечерю зразу, щоб потім не готуватися. Так, перевертаю свою, о, свій планшет, бо трошки незручно, виключаю. Кидаю. Номер три. Боже, невже? Невже, дівчата, я цього дочекалася? Невже? Боже, вибачте, в мене тут включається все, що завгодно. Час. О! Ні, не годно, тримає. О, тримається. Так, давайте знайдемо, що в мене під номером три. Це стара. Я вже яка знайшла, от під номером три у мене чарівна мить. Я дуже сподіваюсь, погано видно. Я дуже сподіваюся, що я на цьому тижні фінішую, вам відзвітую про фініш. Ось, е, тепер, дівчатка, які вишивали, якщо ви не проти, я трошки поділюсь з вами вишивка. У мене дуже багато новин. Зараз наразі у нас іде повітряна тривога із-за того, що літають кучу всього, кучу всього літає. Зараз, вибачте. Кучу всього літає. Так, у нас тут уже і фініші є. Дивіться, дівчатка. Давайте я почну з кінця. А, квіти вишила Оля до і після. Прям чудові. Це в неї було під номером два ось така а, картина чудова. Так, це отак. О. Прям чудово, причудово. Мені дуже подобається. Ех, ну, мій звіт. Він дуже маленький. А це в нас Наталя поміняла колаж. Теж дуже симпатичний. Особливо от перший, шостий номер, взагалі картина супер. Це в нас Наталічка вишила бісером чашку чаю, кави навіть не чаю, кави. Зі смаколиком. Треба і собі зараз кави заварити зі смаколиком. А до цього тиск поміряти. <laughs> Е, наша Наталічка ще одна теж.
Вишила свою картину під номером. Це під, це під номером чотири було, чи два? два. Це кошенята її. Це її ці кошенята. Це Лукас, наскільки я пам'ятаю. Ну, напевно, Лукас. Я, я вже не пам'ятаю, дівчата. Це так давно було. Лірусічка. У Лірусі там просто чудова картина. Я її навіть в такому от стані я не впізнала. Я знайду колаж зараз, я, я покажу, яка в неї причудова картина. Там м- зараз знайду, покажу, бо я так, щоб не збрехати. Оксаночка наша потяг вишивала від... Це по цифрі чотири було, це те, що було позаминулий тиждень, я не показувала вам <clears throat> потяг від мережки, який їде по мосту над річкою. От, і Оксаночка ще вишила подружню пару. Весілля. До цього Оля вишила оцих котів. І як вони мені подобаються, вони такі позитивні. Так, а далі я не пам'ятаю. Це був до цього два. Це якраз тоді я штраф отримала. Це Галюсічки е, нашої, вона розп... зробила старт. Я не пам'ятаю, я знімала цю частину чи ні, треба собі фіксувати. Але все одно вітаю стартом. Це картина від Gala Art Design від Галі. Е, рудоволоса дівчина з конем. Вона причудова, ця картина. Це автобус Галюсі. Коли він вже до фінішу доїде, оце мені цікаво знати. Так, і у Наталі. Так, тепер я, знаєте, що хочу? Це вже, це вже було, я це вже показувала. Тепер я хочу тут же знайти Лі... Ой, Лерин колаж. Я хочу знайти Лерин колаж. Він, напевно, вже давно був. І показати вам оту красу. Так. Якщо ви чуєте, що, що, що хтось біля мене хропить, то знайте, це кіт. Це лежить кіт і так добре хропе. Що ж мені надалі хочеться спати? Ми приїхали вчора дуже-дуже пізно. О! Ось який у Лєри млин. І він пречудовий. На картинці він одне має, але коли дивишся на нього у відшиві, то абсолютно інше і набагато красивіше і цікавіше.
Дівчата, завтра дітей в садок. Сьогодні я підготуюсь, трошки відпочину і завтра запишу вам тренділочку. А наразі я вам бажаю гарного дня, гарних вишивань, просувань, початка тижні. Кажуть, понеділок завжди день важкий, але хай для нас буде легкий, попри все. Щиро вам бажаю здоров'я, усміхненості, попри все, трохи тепла в душі і, і радості на душі, бо ми з цим всім вже, напевно, розучились радіти. Так що ми, щоб ми ніколи не розучались радіти. Я вас вітаю з початком цього тижня. Люблю, цілую, я обов'язково вийду на зв'язок і обіцяю, що будуть відео трошки більші і трошки довші. Так, ой, всім па-па, до зустрічі завтра.